Усім вітання, друзі! Мене звати Андрій. Ви знаходитесь на ігровому каналі Rener Play. Я сьогодні продовжую проходження по грі Crysis 3 Remastered. Зупинились ми на цьому, як ми з вами пройшли були попередню місію.
Why can't Cell stay out of my goddamn way?
Нам тепер треба рухатись далі, так що поїхали.
I need to get everyone out to the perimeter.
You're wasting your time.
Продовжуємо наше проходження.
So what can we do?
Connect to a Ceph mind carrier.
Окей, нам треба тепер рухатись далі.
If I can get inside their heads, maybe I can reverse the awakening, put them all back to sleep.
Також не забудьте перед початком цього відео підписатись на ігровий канал, на
If there's no Ceph threat, Cell will call off Archangel.
You're going to link yourself to the Ceph?
Телеграм канал, на instagram, на Discord сервер долучитись, бо там багато чого цікавого.
Prophet, you struggle to resist their influence even when your mind was protected.
І після цього не забудьте,
We've turned those safeties off now. That means the nanites in your suit are free.
але в першу чергу не забудьте задонатити, звісно ж, в ЗСУ, щоб я записував відео спокійно, без повітряних тривог, і щоб мені жилось
That means they can transform into anything, any form imaginable. You could actually become a Ceph.
That's a risk I'm willing to take.
спокійно, без повітряних тривог. А ми погнали, продовжуємо наше проходження, і ми пішли. Тут якісь труби, і нам треба йти по них. Так що йдемо. <clears throat> Чекай, тут якийсь автоматик лежав. Угу. Поповнено, видно. Ну, гаразд. Колект. Ми зібрали якісь розвіддані. Добре. Я включив максимум метрів, щоб впасти безпечно. Ах ти, собака, зубака, на. Так. Так.
I see it now.
Його флешбеки.
My suit powers aren't training.
От тобі і дискусія. Бляха, мені треба тут.
I'm not that. I will take the damage.
Ага.
Ceph weapons are more powerful.
О, от. Зараз я їм всім покажу, чого я зроблений.
Ах ти собака. Сеча. Я вас з динером зараз. Вони аж кричать а-а. Не то слово. Мене переслідують ця аномалія, я не знаю, що, guys. Так воно є. Так. Зараз я маю якось туди перейти. Ах ти щемяшна, щемяшна. Якийсь безсмертний вовк. Ти ви яке сильне чучело. Пугало.
Prophet, we need to link up ASAP. The situation is out of control.
Та я сам в ситуації нелегкий.
It didn't work, but the Ceph hive mind is pure energy.
А, мені треба теж туди.
If I let them in a little more, I can take that power for myself.
Checkpoint required. А, я тупив. Господи, вибачте, бо я стільки записував сьогодні.
Prophet, come back to me and listen. I've got more details on Archangel. It's already in transfer orbit.
Багато всього, що вже
It could be on us within the hour. We also know cells evacuated everywhere but a single facility about 5 clicks from here.
затупив. Ага.
It must be a command point for the satellite. Get me inside and we can shut Archangel down together. Are you with me on this, soldier?
Yes, ma'am.
Яке важке життя. Жартую легке. Йолка. Зараз я маю знайти сходи у горищу. На горищу. Короче.
Prophet, Claire, my unit... The Ceph disabled our APC.
My unit, та.
Can you... We need help, Prophet. I don't know what... I don't think this is a survivable situation.
Hang in there. 5 minutes, okay? Just 5 more minutes.
Щось каже, я не думаю, що це щось там спрацює.
Claire?
Не знаю, типу.
Claire!
Але там щось вибухає конкретне. Уля-ля. Ну і господи, заразили мене тою роблоксівською пісню. То-то-то, сагур, на-на-на-на-на, му, ну, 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 оркалела, оркала, орк. Я не знаю, чому мене заразили тою піснею з Роблоксу. О, господи. Мій мозок так деградував від того всього. Брейнорти перше, потім якісь попити, потім ще якась хрінь. Господи, мій мозок так деградував після того всього. Ну нащо такі треки робить про Тунтун Саур, ну. Йой. І в мене мозок <laughs> як в центрифузі був. Це просто жесть. Я не можу з того всього, я серйозно. Ну таку ніч придумати для нашого покоління, о господи. Крінж та й годі. Лютий крінж. Ультралютий крінж. Я просто не можу. Ага.
Prophet! Do you read me? Prophet?
I read you. Give me a sit.
Та мені в очі ті ваші Тунтун Саури залетіли.
Prophet! Thank God!
<laughs> Капець, придумати таку пісню, що ти просто танцюєш, як я не знаю хто.
We're taking heavy losses. Romeo 12 has set up a perimeter, but... Prophet, it's hopeless. There's no end to them. The Ceph just keep coming.
Ой. Я кайфував від тої пісні там, де співалось про Педро Педро. А того про Тунтун Сагур то взагалі. А, кудись світ котиться. <laughs> Я не можу, я просто так сміюся інколи з того всього, що відбувається в інтернеті. Придумають якийсь новий тренд пісні, ну я з того тренда так гігочу, і то вже роками йде. Десятиліттями, століттями. Капець. Капець, просто придумай якусь пісню про Тунтун Саура, а в мене вже крінжометр зашкалив так, що
New wave! From the north! It's hopeless! We're never getting out of here!
<laughs> вже дальше нікуди.
Listen up! You will keep that negative horse shit off my airwaves, or I will personally send you to fight the Ceph yourself as a one-man front line.
Чого таке придумувати? Я не знаю.
Do you understand me?
Ну це Дебілістика вищої степені.
No, he's right. This is hopeless.
Ви спитайте, що краще, типу, яке покоління з яким змішати, то покоління Тунтун Сагура, то просто крінж. Покоління Тунтун Сагура, чуваки, я просто в шоці.
Prophet, evac is a no-go. You should finish your mission.
Співають люди про Тунтун Сагуру, я просто не можу.
Stopping Archangel is our priority. You're just wasting time here.
Ми перейшли тим часом в next level, поки я тут про ті Тунтун Сагура розмовляв. Бо це просто, ну, крінж. Крінж, на який не можна, типу, нормально дивитися.
Romeo Actual, this is Romeo 1. We have a vulture prepped and ready for evac. Over.
Michael! You came back!
Romeo Actual, this is Romeo 1.
Куди росте світ? Тунтун Сагур.
Please observe standard radio protocol on this channel.
Йо, господи.
Over.
Я слухав ту пісню, ну у мене просто мозок почав скакати отако.
Whatever you say, Romeo 1. Over.
Динь, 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 отако скакати і ще <laughs> брейк денс танцювати. Ну я просто не можу з того всього. Яке смішне наше покоління теперішнє. Створюють про Тунтун Сагур, то все. То ж тренд Роблокса, господи. Ну, просто Роблокс перещеголяв всі мірки, коли в Майнкрафті там було, я не знаю, що, якісь там анімації під пісні якісь, я не знаю, які, навіть не пам'ятаю, бо щось забув. То про Тунтун Сагур роблоксівський, то взагалі ну такий сміх, що я просто сміюсь, як кінь, я не знаю, як кінь. Бо інакше я не можу описати всю ситуацію. Про Тунтун Сагур придумали пісню. Просто хіт 2025. Хіт крінж 2025. На що таке придумали? У мої часи у 2012 році всі слухали пісню Freestyle, Рекамакафо, і там Red Hot Chili Peppers гурт Californication слухали.
Romeo 1, we are clear and ready for takeoff. Over.
Всі, а тут всі слухають Тунтун Сагура.
Prophet, evacing Romeo 12 to a defensible position.
Ну куди всі все котиться?
Over. Copy that, Psycho.
Куди все котиться? Чуваки, я не знаю, куди. Я вже просто втомився від тих Тунтун Саурів, я серйозно. Ну, куди все котиться, я не знаю.
В моїй юності такого не було. Ми слухали інакше. Ми слухали там. Ми там від Шакіри кайфували, від українських виконавців. Та, я українських виконавців слухав ще до повномасштабки, хто не знав. Так що таке о. А про Тунтун Саур я взагалі мовчу. Ну просто трек в'ївся мій мозок, кожен день прокидаюсь і співаю його в голові своїй. Ви скажете, ти співаєш, що може тобі зайшло, ну я скажу вам 50 на 50, тому що трек про Тунтун Саура ще нікуди не йшов. Треба того чувака, знаєте, що робив глибоку аналітику про пса Патрона, написати йому зроби глибоку аналітику трека музики Тунтун Саур. Типу того, ну да, я не знаю, там, напевно, він зробить її на мільярд годин, коли на пса Патрона він робив 10 годин аналіз. Я не знаю, як він не вимотався це все робити. Бо, по-перше, щоб зняти 10-годинний ролик, треба, ну, відео точніше, треба не спати хто зна скільки годин. А потім як його ще монтувати, бо він важить там 265 мегабайт, якщо ви його зняли там на камеру, то взагалі. Ну я не знаю, куди наше покоління йде. Тунтун Саур трек, ну куди далі? Ну. Я просто не можу. Деградація. Я не знаю, от мені треба в Індіавора спитати, типу, той, що до мене факт робив, чи він чув цей трек, бо це тупо просто степінь крінжі, ну, типу, того, що навіть фраза, а це пам'ятник крінжі личить, типу, того, слухати трек про Тунтун Саура, ну це просто жесть. Я не знаю чому, але в мене мозок просто пливе від однотипної музики, там однотипна музика і все. Я люблю не однотипне, я люблю щось таке ритмічне, якесь там. От у 2012 році всі кайфали під Drum and Bass.
А тепер під контур Саура всі кайфують. І то буде ще після війни, всі будуть слухати то на JBL колонках, коли не пройде, типу, і популярність того трека, ну, крінж. Та, <laughs> в мене до повномасштабної війни всі ходили з JBL колонками, коли я гуляв по вулиці. І слухали там, ну, плюс-мінус українські пісні. Але я не знаю, які, ну, я типу бачив чувака, де він типу робив опитування про те, що слухає певне місто. Не хочу зараз говорити, які міста що слухають, ви самі знайдіть це відео і послухайте просто, подивіться це відео того. Бо зараз під час війни це конфіденційна інформація говорити про певні міста і все. Типу, ну там так от складається, що багато наших того слухають українські пісні, багато ще якихось там наших англійські пісні, дехто слухають взагалі зашкварні пісні з недокраїни 404, яка нас атакує, і це крінж вищої степені. Ну, в мене це було ще, типу, до повномасштабки, коли хтось це слухав. Та-та, забув додати. Було це ще до повномасштабки. Так. Рік 2021, 19 і 2020. Все отак. А потім вже всі роз'їжджались за кордони і не слухають вже тепер то все. О, господи, ну я не знаю, це якийсь прям крінж вищої степені, я не знаю. У мене вчора було таке, що я забув записати той Crysis, мусив дозаписувати нове. Тому ви не дивуйтесь, що там в минулому відео змінилося було трішки освітлення, бо <laughs> я його вимкнув просто з пульта, я думав вже все, а і я щось то не можу пройти. Давайте в наступний раз я це все зроблю. Коротше, це було проходження по грі Crysis 3 Remastered. Ви були на ігровому каналі Rener Play. З вами був я, його ведучий Андрій. Бувайте, папа. Було круто.